Стильна, компактна, витривала. Сьогодні оглядаємо комплект Cybex Mios 2 в 1. Модель має як універсальні кольори, так і дизайнерські принти. У комплекті 2 в 1 люлька, прогулянковий блок, адаптери для автокрісла, дощовики на люльку та прогулянку і шасі на вибір. Ви можете обрати з чотирьох. Ручка фіксується у трьох положеннях. Кріплення для підстаканника також знаходиться на батьківській ручці. Простора люлька з натуральною бавовною всередині. Матрац з ефектом пам'яті. Можливість регулювання капюшона. Оглядові віконця на блискавках. Одне у капюшоні, друге у нижній частині біля голівки малюка. Попереду зручна кишенька на блискавці. Процес заміни люльки на прогулянковий блок максимально спрощений завдяки кнопкам пам'яті. Ті ж кнопки пам'яті дозволяють вам легко змінити напрямок руху. XXL капюшон з віконечком огляду. Капюшон збільшується за допомогою блискавки. Чотири положення спинки, включно з повністю горизонтальним. Регульована підніжка. П'ятиточкові ремені безпеки, які регулюються за допомогою кнопки. Спинка з можливістю відкрити дихаючу сітку. Великий і місткий кошик для зберігання, пружинна амортизація на всіх чотирьох колесах, а також функція блокування передніх. Зручне розташування гальма і надійні колеса з гуми All-Terrain. Інноваційна система складання зекономить ваші час і місце. Блок має зручну ручку для перенесення. Перелік додаткових аксесуарів можна подивитися на сайті, закріпленому в описі профілю. За персональною консультацією звертайтеся у Директ.